Jelly Gel від DNKa’ – це гель-желе високої густоти, який не схильний до самовирівнювання. І така консистенція майстрам дозволяє працювати з декількома нігтями одночасно. Гель-желе ідеально підійде для вирівнювання нігтьової пластини, для моделювання будь-якої довжини та будь-яких форм, оскільки прекрасно тримає форму. Гель-желе також ідеально підійде для добудови зламаних куточків, нарощування незначної довжини по повітрю, а також складних корекцій з відновленням архітектури нігтьової пластини. Гель-желе – це той продукт, який зробить вам ідеальну квадратну форму, буде чудово тримати куточки та підійде як для реконструкції натуральних нігтів, так і для моделювання будь-якої довжини. І той самий інстаграм нечіткий квадрат – це гель-желе від DNKa. Дегідруємо поверхню нігтьової пластини, наносимо Dehydrator. Контролюємо кількість Ultrabond для нанесення на натуральну нігтьову пластинку. Даємо 30-60 секунд для випаровування Ultrabond. Під нанесення гелю желе візьмемо мультибазу. Пензликом для гелю буду наносити ґрунтуючий тоненький шар під гель-желе. Шар під роботу з гелями трифазної системи має бути тоненьким. Обов'язково промащуємо базою всі частини нігтьової пластини, особливу увагу приділяємо зони біля кутикули та бічних валиків. Відправляємося в лампу на 30 або 60 секунд, потужність лампи 48 Вт. Для нанесення гелю желе так само буду використовувати пензлик для гелю. Набираємо необхідну кількість матеріалу і буде дуже зручно наносити його круговими рухами, тим самим стягуючи матеріал із пензлика. Надлишки ви завжди зможете прибрати. Гель-желе можна використовувати як для укріплення натуральних нігтів, також для складних корекцій, для доточення невеличкої довжини по повітрю, для відновлення зламаних куточків або за бажанням для зміни форми одразу на натуральному нігті. Тобто з овалу ви можете зробити квадрат або м'який квадрат. Гель-желе дуже добре наноситься на нігтьову пластину, можна зробити навіть таким чином, що опил у вас буде мінімальним. Як бачите, тиксотропія у гелю желе так само присутня.
Наносимо необхідну кількість на нігтьову пластину, після чого будемо полімеризувати гель-желе в лампі потужністю 48 Вт протягом 120-240 секунд, в залежності від довжини та кількості матеріалу, використаного під час роботи. В даному випадку, оскільки ми працюємо на натуральній нігтєвій пластині і кількість матеріалу у нас невелика, нам достатньо буде 120 секунд на полімеризацію. Після чого ми зробимо незначний опил та за необхідності приберемо натуральну нігтєву пластину знизу нашого матеріалу. Відправляємося в лампу на 120 секунд. Після полімеризації гелю желе видаляємо надлишкову липкість засобом 3 в 1 Nail Prep and Cleanser. Робимо незначний опил для вирівнювання поверхні, і гель-желе можна буде перекривати будь-яким обраним топом, або камуфлюючими топами, або прозорим за бажанням. Також можна взяти будь-яке фінішне покриття з ефектами, з блискітками або без. Після незначного опилу гелю желе ми можемо використати будь-який топ. В даному випадку я візьму Cover Top Old Money. Він додасть насиченості кольору та глибині. Наносимо топ тоненькими шарами та полімеризуємо в лампі потужністю 48 Вт 120 секунд. Даємо топу охолонути після полімеризації і зможемо використовувати будь-які доглядові засоби за шкірою ваших клієнтів. Топ додає відтінку нашому гелю желе і створює дуже красивий глянцевий ефект. Відправляємося в лампу на 120 секунд.